Слава Україні! Джонні вітає тебе, друже! Ми у завоюванні Америки. Сьогодні ми будемо продовжувати підкорювати імперію інків. І зараз у нас місія під назвою «У кордонів Золотої країни». На жаль, Джонні не знайшов якогось такого конкретного історичного підґрунтя цим подіям, але місія доволі цікава. І, як виявилось, вона неможлива. Неможливо її пройти на рівні складності неможливо. Ми будемо грати на дуже важкій складності. Чому саме так, я вже розповім в процесі, в процесі самої гри. Там у нас буде інколи доволі багато вільного часу, тому там вже Джонні більш, більш поглиблено розповість цю сумну історію. Так, ну а ми поїхали, послухаємо, що нам розкажуть розробники.
Neither failure nor heavy losses could cure the conquistadors' yearn for new adventures.
Ні невдачі, ні великі втрати не відбили в конкістадорів бажання до нових авантюр, адже золото вони знайшли і тепер вже не сумнівались, що десь поруч за річкою Сан-Хуан лежить золота країна.
They had found gold and now had no further doubts that a land of gold lay somewhere beyond the San Juan River. Almagro's plan for a new expedition settled on going
Було вирішено, що Альмагро повернеться в Панаму за особливим дозволом губернатора на спорядження нової експедиції та завербує для неї солдатів.
Pizarro's first voyage did not create the impression of success. The clergyman was more optimistic. He invested his last savings in the venture and used all the eloquence at his disposal to soften Dovila and garner his approval for the new expedition.
У другу експедицію Пісаро найняв видного мореплавця керманича з Андалузії Бартоломе Руїса, якому пообіцяв частку зі скарбів.
The second expedition saw one hundred eighty sailing on two ships. Pizarro succeeded in winning a celebrated pilot from Andalusia, Bartolomé Ruiz, in favor.
Цього разу плавання почалось набагато благополучніше.
Along
Два корабля вже знайомим шляхом дістались до берегу річки Сан-Хуан і почали його обстеження.
the San Juan River. On a native village at the river mouth.
Конкістадори нападають на індіанське село, розташоване біля берегу річки.
The spoils of the assault had proven of gold jewelry. Though Pizarro and Almagro were sure they were already on the border of the land of gold, soldiers Ruiz to fulfill their courageous goals.
Здобич виявилась багатою. В селі іспанці знайшли безліч золотих прикрас. Для здійснення їхніх дивовижних задумів Альмагро знову на одному з кораблів повертається з золотом у Панаму та вербує нових солдатів.
Almagro himself once more
Керманич Руїс на другому кораблі відправляється в плавання з іншими членами команди далі на південь. Захопіть всі будівлі, замовляйте додаткове продовольство за допомогою Делуке. Завдяки добутому вами золоту нова експедиція організована значно краще, ніж попередня. Пісаро, приготуйте свій загін до пошуку золота. Ваш компаньйон Патер Делуке, що перебуває в Панамі, дуже потребує цього золота. Воно буде витрачено для допомоги вашій експедиції та організації нових пошуків країни золота. Патеру Делуке вдалося вмовити губернатора Панами продавати необхідне продовольство. Ви знайдете золото в кожному захопленому будинку. Відправте священика в Панамі до губернатора для організації військ і поповнення ваших запасів продовольства. Так, власне, ось тут у нас знаходиться Панама, ось тут Па... Панама. Панама. Ось тут знаходиться цей священник, за допомогою якого ми зможемо витрачати ось це ось золото, яке ми будемо, яке ми маємо і будемо знаходити у, На території цієї Південної Америки. Ось цей невеличкий шматочок – це саме територія Південної Америки. Зараз яка мета в нас? Розділити загон на дві частини, щоб захопити якомога більше поселень. Насправді ворог спавниться постійно, без зупину. Тому нам на першому етапі, на першому етапі, ось доки ми маємо це військо, нам необхідно захопити якнайбільше територій, якнайбільше будинків, з яких спавняться вороги. А після цього вже ми витрачимо все золото, о, ну, наш падре витрачить все золото і відправить нам підкріплення. Якось так. Відразу ділимо військо на дві частини і відправляємо кудись туди. Так, цих хлопаків кудись сюди. Якось так і будемо діяти. Е, поки що на старті гри е, ворог не має майже нічого. Будинки в нього порожні, е, будуватись він не може. От, оце ви мене, ви мене бісите, хлопці, куди ви пішли всі. Війська в нього не прокачані поки що. Так, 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 так. Що в нас тут з другим загоном? Ой, пропуст... А, ні, не пропустив. Добре, добре, не пропустив. Так, що в мене тут з загонами? Захопити, захопити, відставити, захопити тут, захопити тут. Всередину, хлопаки, якнайшвидше. Так, також необхідно захопити ось ці будиночки. Саме звідси спавняться вороги, як бачите. З башт, з башт зрозуміло, що ніхто не спавниться. Спавняться тільки ось з цих ось будиночків. Так, тут ми будемо просуватись нижче. Так, які будівлі в нас ще тут не зовсім порожні. Доволі напружено, доволі дуже багато дій треба робити. Встигати реагувати на ситуацію на мапі. Так, давайте, хлопаки. Добре. Що там по моїм, по моїм хлопцям? Давайте ще захопимо ось цю будівлю. Так, звідси випустимо хлопців. Нам необхідно дістатись до ось цієї башти. В цій башті ми знайдемо дві тисячі золота. Як бачите, ось скільки ми вже зібрали. Доволі така серйозна сума в нас накопичилась. Так, ми захопили цю башту. Добре. Дуже добре, дуже добре. Як бачите, вони вже знищують. Давай, давай, давай. Так, вдалося, вдалося. дев'ять шістсот. Дуже добре. І зараз у нас буде ціла купа вільного часу.
А, ми можемо, якщо у вас достатньо золота, то ми зможемо сприяти забезпеченню вашої експедиції. Що б ви хотіли придбати в першу чергу? Е, алебардники за тисячу золота сотня, сотня стрільців за п'ятсот золота. І, чесно кажучи, ну ми їх візьмемо, але ми не маємо занадто багато ресурсу, щоб е, стріляти, щоб працювати цими стрільцями. Найняти рейтара за двісті, купити їжі, цього ми точно не будемо робити, в нас її вдосталь, і до кінця гри нам її вистачить. В принципі, нам її вистачало навіть на важкому рівні складності, на неможливому. І купити нову броню для алебарчиків. Чесно кажучи, не бачу сенсу, тому ми будемо брати кількістю. Давайте візьмемо один, два, три, чотири. Це ми взяли скільки? чотириста? А, відставити. Так, чотириста стрільців і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім алебардників, сімсот алебардників і п'ятсот стрільців. Цього, я сподіваюсь, нам вистачить. Хоча це ще не точно. Так, чому е, цю місію пройти е, дуже важко на неможливій рівні, на неможливому рівні складності? Тут е, в даний момент, ось, наприклад, за захоплення цієї будівлі і усіх інших ми отримаємо по чотири сотні золотих. По чотири сотні. А якщо ми граємо на неможливому рівні складності, ви подивіться, як він повільно пливе, це жесть. Якщо ми граємо на неможливому рівні складності, то ми отримаємо по двісті золотих з кожної з цих будівель, і цього нам реально не вистачає. Як бачите, ми захопили декілька поселень. Ще ось тут, на півдні, на півдні є дуже велике поселення, в якому спавниться одночасно з шести будиночків вороги. Тут у нас таких ось чотири таких будиночка було. Тут у нас було два чи три, я навіть не пам'ятаю. Наче три будиночка. Також тут є ось така здоровезна фортеця. І тут три, три чи два будиночка, з яких спавняться вороги. Ось тут один є будиночок. Коротше, зараз ми мали на виході майже десять тисяч золота. А якщо ми граємо на неможливому рівні складності, то при ось такому штурмі, при ось такому штурмі, який був зараз, ми маємо на виході, якщо я не помиляюсь, ну вдвічі менше, вдвічі менше, п'ять тисяч золота. Цього недостатньо. І зараз ви побачите, чому. Вони спавняться, вони просто не закінчуються. Тобто ось цей спавн, він не залежить від, від кількості загиблих воїнів. Якщо я зараз перестану стріляти, вони все одно будуть спавнитись, спавнитись, спавнитись просто без зупинку.
Без зупин... <laughs> без зупинку, без зупину. І це насправді створює для нас дуже великі проблеми, тому що нашого війська, ну, його недостатньо. Навіть ось цього війська, я дуже сумніваюся, що нам вдасться ось цим військом, яке тут пливе на цьому, що це у нас, фрегат, на цьому фрегаті нам буде достатньо для того, щоб ось з другої хвилі винести повністю ворога. На жаль. На жаль, тут, тут, до речі, була будівля, де вона поділась. Це дуже погано, що її зараз тут немає, вона нам дуже помогла, допомогла під час спавну. Також цей фрегат зараз сюди прибуде, і всі наші воїни будуть знаходитись ось в одній точці. Скільки нас їх там? Приблизно тисяча воїнів, вони всі будуть знаходитись ось в одній точці і по одному будуть з неї виходити. А ці хлопці, вони зберуться докупи і почнуть вже нам накидувати. Тому, тому, тому нам необхідно зробити ось таку історію. Нам необхідно відтягнути війська. Як бачите, ворог відразу реагує, відразу бачить, що хтось покинув будівлю. Нам необхідно відтягнути війська якнайдалі від точки спавну з корабля наших військ. Тому ми ось таким чином розтягуємо. О! Як бачите, тисяча двісті воїнів в одній точці. Бажаю здоров'я. Тому як, якнайшвидше нам необхідно їх розтягнути, щоб не отримувати зайву шкоду. Вони зараз ось сюди можуть накидувати і просто один за одним хлопаки будуть у нас гинути. Дивіться, дивіться, як в один момент завершились, завершились, закінчились у нас боєприпаси. На жаль. На жаль, та нічого страшного. Ми аркебузирів взяли саме для, для того, щоб розбавити, так би мовити, ось це наше м'ясо, якщо його так можна назвати. Так, хлопці, розход... розійдіться, розійдіться, не збирайтесь, будь ласочка. І зараз ми підемо на штурм одночасно на декілька ворожих спаунів. Один, два, вперед. Вперед. Так, тут є дозволити близький, дозволити атаку тільки в рукопашну. Ну, власне, в них немає вибору, чесно кажучи. Як бачите, ще не почавши, ми вже понесли такі неприємні втрати. Це, це, і це тільки завдяки тому, що ми відволікли нашими піхотинцями ось тут ось війська. Вони відтягнулись ось сюди. Ці ворожі, ворожі, ворожі війська.
Дуже складна місія, насправді. На неможливому рівні складності. На цьому, на цьому рівні складності все, все доволі окей. Але не треба, не треба збиратись докупи. Як бачите, вони навіть не панікують. І ще одне, вони е, в процесі гри вони прокачуються. Тобто всі вони вже на даний момент мають максимальний рівень прокачки. І це є для нас е, дуже неприємна проблема, тому що, тому що нам необхідно <laughs> непрокачаними воїнами битися з ними, а прокачувати алебарщиків, ну, чесно кажучи, я не бачив сенсу, тобто бафи дуже-дуже мінімальні дають. Ви дивіться, навіть, навіть мої воїни вже почали, почали розходитись, розбігатись. Ну це швидше за все через аркебузирів, швидше за все. Бо вони наносять маленьку шкоду, у них низький рівень захисту, і саме тому вони більш, більше страждають від ось цих ось... Так, давайте сюди відтягнемо ось цю фортецю, необхідно нам захопити. Вони більше страждають від, власне, цього страху, від паніки. Так, хлопці, сюди. Давайте всередину, всередину відразу. Сподіваюсь, у нас все вийде. І сюди всередину. Давайте, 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 ріднесенькі. Головне зайти всередину. Як бачите, ми вже заходимо всередину, але ми не вбиваємо ворогів. Ми просто нічого їм не можемо зробити. Так, тут та сама ситуація, та сама історія. Всередину, кажу. Ось зайшло більше двадцяти, але, а, захопили. Дуже добре. Дуже добре. Переходимо до наступної будівлі і вперед. Вперед, вперед, вперед. Нам необхідно захопити усі ці будівлі насправді. Так, всередину. Дивіться, яка купа. О, так, впорались, впорались. Добре. Добре, що ми захопили цю будівлю. Ми будемо заважати ворожому спавну ось тут. Так, башта захоплена. Давайте всередину, поки там хлопаки б'ються. Всередину, всередину. Дуже добре. Дуже добре. Так, ми майже, майже прийшли до успіху. Так, сюди, хлопці. Захопили. Так, давайте сюди, а там є кому заходити. Так, і остання. Остання хатинка. Так, добре. Добре, добре, добре. Недаремно, не жалкую, що взяв цих аркебузирів.
Дуже добре. Зараз, в принципі, ми можемо спробувати піти на ось цю ось фортецю. Я навіть намагався на неможливому рівні складності захопити цю фортецю. Я заганяв сюди сотню воїнів. Я гадав, що просто буде е, дуже щільний е, вогонь зі стрілецької зброї, і вороги просто нічого нам не зможуть зробити, але вони все одно без проблем спалювали наші, е, наші хатинки. Все одно вони нас спалювали, на жаль. Е, також, вже не пам'ятаю, казав чи ні, ось ця будівля дуже важлива насправді, і дуже важливо на першому етапі захопити, тому що на дуже важкому рівні складності ми отримаємо з неї дві тисячі золота. А на... Так, всередину, хлопці. Хоча мені туди не треба було. А на неможливому, а на дуже важкому рівні складності ми з неї отримали... Так, вперед, всі вперед. Ми з неї отримали скільки? Так, давайте висадимо наш десант. Ми отримали дві тисячі золота. Тобто це дуже, дуже така серйозна історія. Так, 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 що в нас тут? Оп. Вперед. Давайте сюди. Так, я гадаю, вже можна замовити нову партію. Так, що у нас тут? Вдалося трошечки? Трошечки вдалося, треба захопити ось ці дві будівлі хоча б. А ще краще, якби ми захопили ще більше будівель. Так, я гадаю, вже час. Зараз будемо все одно чекати падре. Замовляємо тільки алебардчиків. Чу-чу-чу-чу-чу. Так точно. Тільки алебардчиків. Чотири сотні. Сподіваюсь, нам цього вистачить. Оп, всередину. Так, сюди бий. Добре, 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 добре. Чесно кажучи, наче не треба. Нам наче не треба цю будівлю захоплювати. Тут звідси не спавняться хлопаки. Чи спавняться? Давай, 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 давай. Давайте, ріднесенький, швидше. Дуже добре. Будемо вважати це за успіх. Так, і що? І ворога залишилась тільки одна будівля, яка може будувати, власне, війська. А що в нас по населенню зараз? сто п'ятдесят вісім. сто п'ятдесят сім хлопаків зараз знаходиться, навіть трошечки менше.
У будівлях, у всіх цих будівлях, розкиданих по всій території. Так, у нас тут є, є невеличкий гарнізон. Напевно, зараз ми усіх хлопаків звідси будемо збирати, збирати ось тут. Їх поки пливе човен, поки пливе цей фрегат. І, власне, ось ці будівлі будуть прикривати нас від індіанців. Якийсь поки що такий план. Так. Так, всі на вихід. Ого, тут ще є одна вежа. Ну, давайте всередину. І всередину. Давайте. Як я її так пропустив. Так, всі всередину. Сподіваюсь, вас тут не багать. Ага, вас тут багацько. Як бачите, навіть шкоду якусь просто мінімальну, сміхотворну наносять шкоду. Так, виводимо. Тут що? О, а тут, а тут у вас ще є, я так дивлюсь. Так, ну, ці будинки поки що чіпати не будемо. Чи давайте зберемо біля ось цієї вежі. Біля ось цієї вежі зберемо війська, напевно. Так, саме так і зробимо. Так, на вихід, на вихід. Розтягнемо їхні сили. Хоча, в принципі, зараз ось цих чотирьох сотень нам буде більше, ніж достатньо, насправді. Які пливуть на фрегаті. Так, хлопці, сюди, сюди. Будемо прикриватись ось цією вежею. Так, що у нас тут? Давайте сюди. Ще, ще не допливли. Чекаємо. Так, чекаємо. Добре, вони розтягуються, вони розпорошують свої сили. В одне, в друге, в третє місце. І добре, що тут все-таки спавна немає ворожого. Тепер нам би ось це військо розтягнути, зібрати, зібрати його докупи. Вже біжить невеличка кількість цих аборигенів. Так, на вихід. Порожньо, порожньо. Можна зараз навіть спробувати захопити ось цю вежу. Ну, ось цей склад, швидше за все.
Оп, не встигнуть вийти, щось мені здається. На жаль, на жаль, не встигли. Згоріли на роботі. Так, все, давайте назначимо вас на швидкі клавіші і будемо просуватись вперед. Ці вежі нам вже не знадобляться. Як бачите, ворог дуже сильно прокачався і тепер дуже важко нам вибивати його з, з його ж домівки, по суті. Так. Давайте поки що. О, до речі, до речі, а ми ж можемо розстріляти. Варто було це дуже давно зробити, насправді. Дивись, яка сарделька, як вони розтягнулись. Ну, це, це навіть добре. Це навіть добре. Так, нам залишилось ще трішечки і, по суті, все. По суті, все. Декілька будівель залишилось. Так, відходимо назад і зараз нам треба нанести найбільшу шкоду. Так, сюди. А ви, хлопаки, ось сюди. Зараз нам треба розстріляти, най... нанести найбільшу шкоду цій фортеці. Так, ви поки що всередину. Всередину. Запрошую, о, запрошую, ти диви, відволікся на інший фланг і провтикав тут війська. Можливо, це були зайві війська, я не знаю. О, там ще є одна вежа. Оу-оу-оу-оу, так. Ми тут трошечки пройшли повз. Ну, добре. В принципі, можна було б ще ці війська сюди пересадити. Давайте так і зробимо. Так, що нам вдалося захопити? Тут вдалося, тут е, будемо вважати, що вдалося. І остання вежа. Якщо не брати до уваги цей форт, ти дивись. Ти дивись, втратив, втратив майже всіх з цієї чотирьох сотень. Тут п'ятдесят, тридцять, тридцять. Більше половини втратив. І зараз, доки ми захопимо цю вежу, втрачу ще більше. Варто було почати стріляти раніше по ній. О, а тут ще є башта невеличка. Так, ну як тут успіхи? Ну, поки наноситься шкода, значить, тут хтось ще є. Дуже довго стріляють. Так, залишилось, залишилось дві будівлі.
Залишилось дві будівлі, і на цьому в нас все. На неможливому рівні складності реально не уявляю, як можна пройти це завдання. Це суцільна мука, це, це реальна жесть. О, а ми тут ще хлопаків забули. Так. Все. Все. Будівля порожня. Зараз тут десяток аркебузирів, але... Боже, чого я їх постійно путаю, алебардників. Мають впоратись. Чи давайте? Ні, ні, давайте, давайте. Фортецю захопимо останньою. Під час експедиції зібрано дані про найбагатше місто Тумбес. Можливо, це і є той казковий край, який ви шукали. Перемога! Перемога! Дуже цікаве завдання, не знаю, чи вам сподобалось чи ні. Напишіть про це у коментарі. А з вами був Джонні. Слава Україні! До зустрічі! Навіть фортецю не довелось захоплювати.